Напівобідкова жіноча модель оправи для тих жінок або дівчат, які полюбляють кольори в своєму образі. Йде у насичено фіолетовому варіанті металевого корпусу. Це жіноча колекція, дійсно гарний варіант для власне середнього і вужчого обличчя або дівчат з невеликою міжзіничною відстанню. Саме ось напівобідкова оправа дає змогу не підкреслювати увагу на окулярах, більш легкий непомітний контраст між оправою та обличчям. Дуже зручно сідають, мають повністю металевий завушник з оздобленням у камінчиках і такою нестандартною формою. На завушниках пластикова накладка і вони оснащені флексами. Дуже зручно сідають по об'єму голови, абсолютно не тиснуть за вушками, але при тому і не спадають. Рухомі носоопори, завдяки яким посадку на обличчі і на носику можна підлаштувати. Таку оправу найкраще встановлювати лінзи зі знаком плюс або мінус, також для корекції астигматизму, але на рецепти, починаючи від двох. Не тільки прозорі, а й фотохромні теж тут дуже вигідно виглядають, наприклад, у сірий колір або для поціновувачів теплих відтінків у коричневий. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.